Попри повітряні тривоги та обстріли, черкаські комунальники дбають про чистоту на вулицях міста. Нині заявок на сміттєві контейнери більше, ніж самих ємностей, визнають комунальники. Та вже в листопаді ситуація зміниться. Підприємство отримає 3 тисячі контейнерів об'ємом 240 літрів для мешканців приватного сектора. Їх власники садиб отримують безкоштовно. Юридичні ж особи, щоб уникнути штрафів, мають орендувати сміттєві баки об'ємом більше куба.
Хотілося б нагадати юридичним особам, що, будь ласка, звертайтеся і укладайте договори, хто їх не має, на вивезення твердих побутових відходів, бо ми проводимо рейди разом з муніципальною інспекцією, щоб не було вас притягнути до адміністративної відповідальності за відсутність договору.
Та щоб і надалі отримувати якісні послуги, містянам доведеться більше платити. З 6 вересня вивезення сміття у Черкасах здорожчало. Змушені збільшити тариф, пояснюють у комунальному підприємстві «Черкаська служба чистоти». Адже за півроку вартість дизельного палива зросла майже вдвічі і нині складає понад 52 гривні за літр проти лютневих 27.
В жовтні приходять розрахунки для населення за вересень місяць, і 6 вересня вже будуть змінений тариф на підвищення. Для приватного сектора 46,20, а для багатоповерхових будинків 36,88 гривень.
У комунальному підприємстві «Черкаська служба чистоти» закликають всіх, хто користується їхніми послугами, платити вчасно. В умовах війни для підприємства це життєво необхідно. Завжди готові до діалогу, запевняють комунальники. Звертатися на підприємство можна в робочий день з 8 до 17 години або за телефоном 64 30 55.